триста шістдесят мільйонів гривень – саме стільки збираються зекономити завдяки новій медичній реформі. Але заплановані зміни більшість українців скоріше лякають. Утім, без паніки. Відмовити вам у лікуванні або консультації лікарі просто не мають права, незважаючи на те, чи матимете ви підписану декларацію. Юристи взагалі зазначають, така реформа більше нагадує обов'язок, аніж право.
Виходить так, що в мене є певне право, але якщо ним не скористуюсь, мене покарають. Що це за право таке? Це, наскільки я розумію, як юрист, вже обов'язок. Причому обов'язок, за невиконання якого існує певна відповідальність, в тому числі в вигляді зменшення фінансування мого лікування потенційного.
За кожного, хто підписав декларацію, лікарня отримає триста сімдесят гривень. Ці українці автоматично потраплять до так званого зеленого списку. Усі ж інші відправляться до червоного. І на них держава виділятиме уже по сто двадцять гривень. Таке розподілення юристи називають відверто незаконним, бо податки усі сплачують однаково. А от інші аналітики наголошують на нестачі фінансування.
У зв'язку з такою мізерною оплатою цієї допомоги, цінність її отримання, вона, ну, наближається до нуля. Тому я не бачу тут якоїсь катастрофи, крім відсутності фінансування медичної допомоги.
Українці ж думають, що такої суми достатньо. Та й взагалі мало хто сподівається на безоплатну медицину.
В принципе, это немало, это нормально. И смотрите, нигде нету бесплатной медицины. Посмотрите по всему миру, нигде нету бесплатной медицины. Поэтому то, что у нас делается, я считаю, что это делается, в принципе, это хорошо.
Експерти ж до реформи ставляться критично, утім бачать вирішення проблеми у страховій медицині.
Те, що ми говоримо про гарантії, які потрібні, це державне обов'язкове страхування. Коли ви купляєте цей пакет, в якому закладена вже і медична допомога, і хірургічна допомога, і якщо ви хочете якусь спеціалі-, спеці-, спеціалізовану палату окрему, да, це вже додаткова вища е, страховка, за яку ви повинні платити. Але державне обов'язкове страхування, воно повинно захищати вас.
А от українці у страхову медицину здебільшого не вірять.
Я залізнодорожник, машиніст локомотива бувший. Ми були застраховані. У нас своя лікарня у Львові залізнодорожна. Є страховка, ми платимо, за нас платить підприємство. Я робив дві операції, все одно я платив гроші. Лягаєш в лікарню, до тебе дивляться як до бідного родственника, поки ти гроші не даш. Це не діє страховка.
Реформа поки зависла у повітрі у вигляді постанови Кабінету міністрів. Її зареєстрували, але на голосування ще не винесли. Та й самі українці не поспішають підписувати декларації. Таких жителів у нашій країні близько сорока відсотків.